Так, друзі, всім привіт. Сьогодні у нас вал роботи. Будемо збирати сьогодні пакет радіаторів. У нас є два нових радіатора. І у нас є ще сьогодні ось ця Mazda, так що будемо ще займатися нею, так що погнали. Так, витягнув я наш радіатор. Цей радіатор у нас ен ер еф. Він так само, бачите, окрашений, свого роду має захист від корозії. В чому покажу проблему з цим радіатором. В цьому радіаторі погнило знизу кріплення, погнила частину трубок і відповідно тут воно навіть, бачите, знизу вентилятор ні на чому не закріплений, він тупо стукав, попротирав ось тут от діри, як бачите. І газ у нас весь вийшов. Ремонтувати тут нема що, тому що він сипеться. Ось в такому стані цей радіатор. Йому повна абзда. Е, має воно мати таке укріплення знизу, як ось тут, во, бачите. Відповідно, на ньому оцей вентилятор мав би закріплюватися. Тут кріплень немає, все повідгнивало, погубилося. І тому зараз ми ставимо перший радіатор охолодження, кріпимо на ньому Карлсон і все решта. Тоді на ньому закріпляємо цей радіатор, так само кріпимо цей вентилятор, зберемо всю проводку. Генератора ще немає, тому щоб нам підйомник не займала машина, ми бампер, тому решту скидати на нього ставити не будемо. Ми її виженемо, поки нам не привезуть генератор, бо тут ще йде генератор під заміну. В ідеалі було би зараз тут, дивіться, повний доступ до генератора. В принципі, теоретично я зараз скидаю ремінь, генератор можна вже зняти, а вже як привезуть генератор, тоді закласти. Або зняти машину, як є вже, привезти генератор, тоді все разом зібрати. Ну, скажімо так, зараз ми подумаємо, як це зробити грамотно. Так, цей автомобіль ми будемо збирати, коли буде генератор. Аби я вже туди більше не лазив і не, не дай Бог не коцав радіатор, бо я так поняв, там якраз трубка йде, незручно буде знімати генератор. Зараз розібрано, гарно просто відкрутити, поставити інший, менше буде мордосати. Тому сенсу зараз скручувати я не бачу. Далі, на Escape у нас зараз приїхав Escape, треба зняти фари, відполірувати їх, відвести їх на обтяжку поліуретановою плівкою, чоловік попросив. На Мазді у нас підшипник ступиці. Тобто у нас зараз ця виїжджає, заїжджає Escape, знімаємо фари, так само Escape виїжджає, заїжджає Mazda. Плюс паралельно я хочу зараз, раз я буду полірувати фари на Escape, зараз розібрати цю хондовську фару. Прислали хондовську фару, попереднє відео там бачили, я показував в оголошенні. Чоловік поняв, що так буде краще.
Взяв фару. Ми перепакуємо, переставимо лінзу. З тих двох коректорів один попробуємо зробити. Зліпимо шарик, спаяємо. Поставимо сюди, відповідно назад запакуємо, і я цю фару так само разом з одним махом ті буду полірувати і полірну цю фару. Просто ті будуть відводитися на плівку, це просто буде відполіровано, бо ну, вона така сонцем спечена, вона проситься освіжитися. Ну і власникові тоді за Мазду я тоді казав, я вже не знаю, скільки вже пройшло часу. Пам'ятаєте, колись воно у нас було на відео, де фари ми полірували. Бачите, фари е, японців, вони ні про що. Тобто, якщо, наприклад, взяти французи, то та поліровка просто е, ще трошки їм продовжить життя. Поліровка японських фар ненадовго, вони, бачите, з часом все одно жовкнуть. Тобто їх в будь-якому випадку треба обтягувати плівкою. І халяви тут не буде. Тому якось так. Так, розпакував фари. Ця фара теж не є особливо чиста, ми зараз це все сполокаємо. Е, герметик вичистив по максимуму. Це типа бутіл, тільки щось він якийсь дуже крихкий бутіл. Скажімо так, ось тако розкришується. Він типу пробує тягнутися, але все одно він не липкий, а крихкий. І видно, щоб у нас попадала вода, що вона була не герметична фара. Зараз ми цей дифузор знімемо, так само його файно помиємо, почистимо стекло зсередини і відкрутимо оцього розсіювач, саму цю лінзу, тому що у нас буде стояти лінзи, відповідно, цю штучки нам тут не треба. Так, ось так ми прилаштували тут лінзу. Попідмальовували її все, що було пообшарпано, пообдирано зверху і знизу. Виглядає досить пристойно, тепер треба зробити порядок з коректором. Вивів так само провода, як і тут було. Тут все, звичайно, що треба перемивати, бо воно все якомусь антифризі чи в чому. Треба все повтирати, заново переізолювати і закладеться. Поки що відкладаємо в сторону. Це саме останок. Зараз робимо порядок з коректором і можна, в принципі, спаковувати фару. Фара так само скло підготовлене, то все вимито, очищено, лишилось тільки його відшліфувати. Так, весь цей вінігрет трошечки скомпонував, ту стару ізоленту всю посковирював, от купа свалка. І зробив більш-менш культурний цей жгут. Цей жгут у нас іде на підключений на роз'єм. Це, відповідно, габарити, там вже не знаю, як там собі власник складе ключ десь тако, чи хомутьком, чи як. Ну, щоб це дуже сильно не валялося. Так, заодно підпаяв, виявляється, один діод був обірваний.
Коротше, геморой є геморой. Давайте покажу, як воно працює, бо по-любому скажете, що там зібрав не робоче. Так, давайте такого направлю на вас. Мінус. Коротше, тут зразу в парі працює і лінза, і оце діодне ангельське очко. Тобто, бачите, лінза червона, ангельське очко біленьке. Все у нас світиться. Все фориче. Ну, фари то вже таке. Я зараз її тут ніяк не підключу, бо мені якісь проводочки якось треба. Та коротше, лампочку то вже. А, ладно, давайте, бо то потім скажуть, ой, не показав. Так. Ну-ка. Мінус, плюс. Так. Eins. Так, це у нас задвижка включається. Ой, вилізла. От баванина. Так, біле. Горить. Коротше, зразу дріт вилазить і не можу заштулити. Коротше, треба зробити собі якийсь такий стабільний переключатель, яким можна управляти. Зараз не вилазь, ну що ти зробиш? Так, білим горить. Так, плавний рожик має. І... Ага, ясно, мені не вистачає мощності акумулятора. О, є. Отак воно світить. Ближнє. Переключає ближнє, дальнє. Це у нас ближнє, це у нас дальнє. Ближнє, дальнє. Ну, пірдоли так, що, я думаю, вас засліпило конкретно, ні? Так, все фуриче. Щоб ви поняли, підключав додаткового шурика.
До акумулятора дванадцятивольтового. Так, тепер можна спакувати докупи. Так, витягнути кусочок, просверлили наскрізь отвір, просверлили отвір тут, бачите, там різьба відніється, навіть трошечки дав сюди клею, фіксарнув, скажімо так, свого роду фіксатор різьби. І зробив потай, щоб у нас цей шарнір міг рухатися, повертатися. Ну що, візуально воно файно тримається, закрутилося досить тугенько, надіюсь, буде працювати. Ну і можна попробувати закласти, як то кажуть, один з варіантів, як відновити коректор. Я надіюсь, що він хоча б сам коректор робочий, бо той розбитий вщент, що на старій фарі. Там нема що зліпити. Ця фара куплена вона без коректора. Тобто я, виходить, коректор переклав з тої фари, що була донорська попередня. Так, коректор застібнув. Все, файно тримається, нікуди не вилітає. О, бомба. Спаковуємо. Так, на сірий бутіл фара спакована. Залишається її полірнути, але ми будемо полірувати разом з фарами Escape. Тому поки що відкладаємо. Так, власник привіз, е, Astra привіз до нас генератор. Так що спокійно можна закидати генератор, збирати її докупи і виганяти. І тоді заганяти Escape, знімати фари. Сьогодні, коротше, ми займаємося поліровками, перетяжка швидше всього буде завтра. Тому е, знімемо, відполіруємо машину. Escape ми, напевно, поставимо сюди. На підйомник заїде Mazda. Зробимо поліровки і тоді будемо займатися з Маздою. Якщо встигнемо ще сьогодні завести, то може сьогодні завеземо фари на, на перетяжку. Ну, це вже як фари висохнуть. Так, зараз заміню генератор, тут нічого складного. Від'єднали цей роз'ємчик, що у нас йде на датчик температури. Е, від'єднали клему одну, клему другу. Так, тут у нас більше ніде нічого не торкається. Все у нас лишається відкрутити оту нижню гайку і відкрутити цю верхню гайку. Але перше скидаємо ремінь. Просто на натяжний ролик. Накидаємо там ключ п'ятнадцять шістнадцять, його взводимо, знімаємо ремінь. Ну, коротше, робота проїжджена, я думаю, тут пояснити десь раз не треба. Покажу зараз, щоб потім не казали. От бачите, ключ накидаю сюди, роблю таке плече, і от нажимаючи на нього, бачите, ми ослабляємо ремінь. Все елементарно просто, бо по-любому хтось напише, не, так і не показав. Так, новий генератор. От він прямо по коду, все те, що треба. Так, дивіться, яка тут обмоточка, целочка. Бомбей, лак не пошкоджений, все файно. Тут же у нас лак, бачите, його попучило, погорів.
Ну, є місця там на якісь певні участки, може, цілі, а от там, де, наприклад, на тому місці, де діод, на тій обмотці, на якій діод замкнув, бачите, погоріло. Чуєте, як шуршить? А цей? Тишина. А цей? Ну, бо перегрівався. І, відповідно, там швидше всього підшипники посохли, або щось там оплавилося, якась з пластиків. Ну, навіть я розбирати не буду, захоче, власник собі забере. Може, десь комусь дасть на реставрацію, але повірте, реставрація цього генератора, ну, вийде навіть дорожче, ніж оцей генератор взяв на розборці. Цей генератор сто доларів. Статор, бо він погорів. Три з чимось тисячі коштує, плюс півтора тисячі діодний міст з реле-регулятором. Навіть не реле, не реле-регулятор окремо півтора тисячі. Ну, діодний міст. Хіба десь там може якийсь умілець, який захоче пострадати фігньою і буде перебивати індивідуально той замкнутий діод, то може йому вийде трошки дешевше. Але враховуючи плюс ще роботу, плюс там підшипники, бо вже скрегочуть, БУшка дешевше виходить. Просто реально дешевше взяти БУшку хорошу, аніж ремонтувати отакий задрючений генератор. Так, генератор встановили, все підключено. Елементарно просто, два болтика. Ну це просто, коли от воно все знято. Якщо от ця фігня тут стоїть, там трошечки треба буде побавитися. Е, не так побавитися відкручувати, як побавитися, ну відкручувати теж, бо з цього боку, через цього маленьким киванням відкручувати чи тріщотки, чи що, трошки некомфортно. Плюс цей болт, він не закладний, типу, а йде з гайкою, яку треба з тої сторони ключом притримувати. Тобто, звичайно, що коли от зняти радіатор, воно проще. Так, все, закидаємо новий радіатор великий, потім малий. Збираємо. Коротше, давайте покажу вже зібраний результат. Ага, стоямба. Ми зараз тільки вкинемо радіатори, підключимо ту всю електроніку і, напевно, під'їдемо, зразу перевіримо герметичність, щоб заправити кондиціонер. Е, у мене вже, знаєте, е, вже аж на ржач пробиває. Так шкода власника, але куди не глянь, все, коротше, за пара. Е, я вентилятор поставив, ну блін, навіть не додумався його попробувати прокрутити, а він виявляється... Знаєш так?
Закусую. Пробую його напряму під'єднати, подати живлення, <laughs> а він не робочий. Ой, блін, а я вже хомути, блін, пообстригав, блін. Заново мушу обрізати хомути і знімати цього Карлсона. Коротше, Карлсон не робочий. <laughs> Зараза. Ой, блін. Ну, подивлюся, я попробую його розібрати, але там все ржаве, там. Навіть якщо я змащу, ну, подивлюся, може щітковий вузол. Якщо він згорів, то, то йому нічого не поможе. Я, бачите, спеціально обійшов зразу запобіжник. Тут, типу, є е, резистор, бо це двохшвидкісний вентилятор. І як бачите, він не робочий. Спеціально на нього вкидаю. Галяк. Ой, блін. Знімаємо. Так, звичайно, що є код з фоткою. Дивіться, в якому стані у нас двигун. Зараз ми це трошки підчистимо. Це, щоб не зачіпало, так само підчистимо. Е, ліпше не поможе, бо пружинка це ще розжимає е, магніт, вона так само вже згнила. Як бачимо, три щітки є, одна щітка у нас відгнила. Бачите, одна відгоріла прямо. Ось. Тобто мотор був заклинив і щітка приварилася. Це так само щітка пішла. Тобто у нас по факту приварені тільки дві щітки. Зараз попробуємо це все розчіхати. Ці дві щітки попробуємо оживити. Якщо нам вдасться. Інакше цей двигун під заміну тільки так. От така от срака. Куди не глянь, всюди якийсь абзац. У мене є свого роду своя розборка. <laughs> Це є фордовські Карлсони. Обидва робочі. Суть в чому? По розміру крильчатки вони чуть-чуточку менші, але зато співпадають отвори ось цього. Так що давайте попробуємо їх е, сюди. Один вентилятор зараз знімемо, попробуємо туди фандячити. Якщо він буде там стояти і нічого не буде чіпати, то є шанс власнику зекономити. <laughs> Поставимо такий Карлсон. Ну, або типу як на перших порах. А потім як купиться такий, як треба, тоді вже поставиться нормальний. Оригінальний.
Так, поки що в концепції я перевірив, в яку сторону крутиться. Ну, мається, в яку сторону треба, щоб він крутився, щоб тягнув в ту сторону. Відповідно, тут полярність ми соблюли. У нас тепер <clears throat> він буде втягувати туди, так як має бути. Е, зараз е, я задав йому так, щоб у нас там була щілинка. Щілинка у нас є, тобто він до радіатора не торкається. Е, чуть-чуточку повідгинав, типу, хвостики. Бо на ньому, типу, сам, сам двигун чуть-чуть довший. Я вже навіть його підставив і все одно. Е, більше нічого він тут не чіпає, тобто працювати повинен. Е, буде мати гроші власником, чи замовить, і тоді ми поміняємо в будь-який момент цей моторчик, але зараз, е, щоб вона мені висіла на підйомнику, мене це вже починає напрягати. Вона реально мене вганяє в тугу. Все, зараз підключаємо всю проводку, всі з'єднання, всі коннектори і відповідно все там колечки будемо замінювати. Колечки у нас нові є. Повний комплект. Ставимо нові колечки, підключаємо всю проводку, заливаємо антифриз і опресовуємо систему, просто накачає тиск, щоб воно потримати і подивитися, чи він не буде падати. Е, в принципі, можна буде все зібрати. Ми єдине, що не будемо вкладати у цю решітку чорну, тому що у нас є е, заправочний, там є один е, вхід і у нас тут во вихід. Або навпаки, не вроде, тут більший діаметр, це вхід. Це вхід, а там вихід. Штуцера. Відповідно, коли заправиться, тоді вже можна буде закрити решітку. Все, збираємо, бо то капець, воно купу часу займає, всяка дурня, на якій постійно зациклюєшся. Так, все з'єднано, все підключено, все зафіксовано. Всі винти, нові закладні, болти попідбирав. Так, тут закріплено, це у нас датчик температури на бампер. Тут все у нас по колу закріплено, вентилятор у нас крутиться легко, нічому не заважає. Я думаю, може і жити буде тут, напевно, беззамінне. Е, так, добренько. Можна тепер опускати, заливати антифріз. О, якраз працює, бачите, в цю сторону крутиться. Ця перша швидкість і ця перша швидкість. Все ж таки наша технологія працює. О, і виключається.
І цей виключився. Файно. Так, зайняло купу часу. Решітку поки що не ставлю. Завтра ми її вженемо на заправку кондиціонером. Е, сьогодні вже нікуди не встигаю. Все, зараз робимо рокіровку. Це сюди, та сюди, ця десь туди. Коротше, перепихаємо машину. Отже, ось так у нас виглядають фари. Це фари Escape. Висихають, готові до поклейки плівкою. Ця фара у нас Civic. Звичайно, що вона є з бочинами, які я не зможу виправити. Хіба що завтра ще раз повторюю. Повторно попробую перетерти, можливо, ці тріщини склеїлись хоч трошки. Я наніс, щоб ці тріщини поклеїлися, но ну, є, от бачите, тріщини тут, тріщини тут. І вони дуже глибокі. Я сумніваюся, що я зможу забрати навіть після повторної поліровки. Можливо, навіть і полірувати більше не буду. Ну, все одно, от вони, як би там не було, виглядають гарні, блискучі. Враховуючи на те, за яку ціну була куплена ця фара, то я думаю, це взагалі шикарно. Навіть попри те, що воно тут от спечено. Е, зразу поясню для тих, хто, можливо, не розуміє, в чому суть е, цієї поліровки. Ця поліровка, це є поліровка, е, ну, скажімо так, якщо це, наприклад, е, пластик, полікарбонат, виробництво німці, е, виробництво французи, то е, він не жовкне так півтора-два роки гарантовано. Якщо це от взяти на Хонді, я впевнений, що за рік воно пожовкне, якщо її нічим не обклеїти. Точно от маєте Мазду, на ній так само вроді би рік чи два назад полірувалися фари, не пам'ятаю, рік або два назад ці фари полірувалися. І вони знову ж пожовкли, тому що я людині зразу казав, що треба їх по-любому плівкою покривати. Е, у мене є багато знайомих і товаришів, які їздять відполіровані фари на французах. Блін, по сьогоднішній день ще не пожовкли. Тобто, якщо якийсь там тук або депо, жовкне. Якщо, типу, йде оригінал від Хели або щось наподобі того, французька якась тема, то полікарбонат досить файно тримає і не жовкне. Для таких фар, от, наприклад, як Mazda, Honda, як варіант можна використати ось таку от жижу. Але, звичайно, що це треба зробити от повторну е, Повторну поліровку. Тобто першу поліровку з дихлоретаном, аби ті всі тріщини позабирати. Звичайно, що дихлоретан, він абсолютно всі тріщини не склеює. Ну, дрібні тріщини він забирає. Так, звичайно, що от навіть тут є місця, тріщини полишалися. Тут є, от бачите, тріщини глибокі полишалися. От тут тріщинка, тут от пару тріщинок. Е, так само на е, моїх же фарах і на Інсігнії ми полірували. Дрібні тріщини позабиралися, вони поклеїлися. Глибокі тріщини, куди дихлоретан не, не зміг проникнути, відповідно, ті тріщини залишилися. То от такі фари гарно під плівочку. Якщо ви не хочете плівочку, можете побавитися цією штукою. Ця штука, е, вона вмістить в собі якусь там резину, якийсь резиновий склад. Е, ми тоді синтетична резина. Вон, synthetic resin, бачите, пише. And to toluene якийсь. Оце жижа така. Тобто вона свого роду, типу, створює таку, знаєте, слой, як плівочки, які, типу, в ближайший час не жовкне. Но вона не дає такого глянцю, який дає дихлоретан. Тобто воно робить фари прозорими, але фари все одно, вони, знаєте, так, таке напівмутні, не блистять, так, щоб вау-ефект, як люблять китайці тепер підносити. Але роблять їх прозорими і довший час вони, типу, не жовкнуть. Тобто, в якійсь мірі ця штука має право на життя. Но під плівочку ідеальний дихлоретан. Я цю фару спеціально наніс дихлоретан, щоб максимально тріщини поклеїти. Я завтра хочу подивитися, коли воно стягнеться, посохне, чи воно хоча б трошечки прибере ті тріщини, чи ні. Звичайно, що якщо воно трошечки їх підбере, я попробую навіть дрібним зерном пару раз шліфанути і ще раз повторно нанести, але вже не нанесу дихлоретан, а ото типу резинки. Може, воно якось зробить цю фару кльовою. Можу поспорити, що у власника, якщо взяти ту розбиту фару, <laughs> глянця там не було. І вже цю фару він поставить, то він охреніє, наскільки воно буде відрізнятися від тої другої. Тому такі поліровки то бажано робити в парі. Добренько. На сьогодні будемо закруглятися, бо день був сьогодні космічно важкий. На любій фігні якась запара. І все, все в нас затримки йдуть. Завтра ми будемо займатися Маздою. Там теж цілий букет власник написав. По максимуму з нею, що зможемо зробити. Перше відвеземо фари, щоб плівку пообтягували, а будемо займатися потім, відженемо Астру на заправку кондиціонеру, щоб, ну, скажімо так, щоб мінімум хоча б два автомобілі за завтра віддати по-любому. Ну і можливо, якщо все встигнемо, то ще можливо і навіть Мазду ми або до вечора теж віддали.
І нас чекає ще одне жовте кенго. У нас вже вроді відео про кенго було, там цілий букет. Е, вон в куті на пічці вже запчастини на то кенго чекають. Ну, то напевно завтра ми ніяк не встигнемо, як би ми не хотіли. Бо я один. Е, зараз такий час настав. Так, до мене і не один вже просився на роботу, але переважно такі хлопці, що е, чекають команди, щоб їм е, конкретно показав, сказав, що треба робити. Тобто при кожній обставині, що далі, що далі. Е, зараз без образ е, настав такий час, що просто мені немає часу когось зараз вчити. Тобто мені треба такого козака, який збоку стане і банально половину роботи мою розгрузить мене. Тобто, от я, наприклад, я роблю одну машину, він займається другою машиною. І я не ходжу кожен раз, Андрій, там, скажи, що, що далі, а що далі. А треба зробити то-то, то-то. Робиш? Роблю. Все, встав, чувак робить, і він мені не заважає, і я йому не заважаю. От тако саме найкраще, як то кажуть, співпраця. Якось так. Наразі всім дякую, всім па, до завтра.